Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ВРУ розпочала розглядати законопроєкт про мобілізацію. В той же час в одному із приміщень Верховної Ради пролунав вибух, з вікна видніється чорний дим. Можливо, будуть евакуювати нардепів. Пишуть про одного загиблого, інформацію перевіряється. Роблять все, аби зірвати та затягнути важливі рішення та закони, хоча сам по собі закон – це вже вибух. Генерал Залужний також може приїхати в Раду із Сирським та запропонувати чергову ідею, аби мобілізація була справедливою. двісті депутатів також відправляться на фронт. Броні не буде ні в кого, в тому числі і в суддів, і в чинуш. Підуть воювати всі, в тому числі О П. Тільки так люди почнуть відновлювати довіру до того, що натворив Єрмак і Зе. Прокурор Жебрівський в той же час пише наступне: як зробити мобілізацію справедливою. Мобілізація в Україні потрібна, необхідно відбити навалу московитих, потрібно доукомплектувати збройні сили, посилити їх міць. На підсумковій прес-конференції Зеленський вирішив перекласти відповідальність себе на військових, заявивши, що військові вимагають п'ятсот тисяч мобілізованих. А він ще не розібрався, як це зробити. Навзаєм Залужний на своєму брифінгу пояснив, що формує потребу війська у поповненні, а оскільки він не політик, то принципи мобілізації повинні бути відпрацьовані політиками, Верховним головнокомандувачем, Кабміном та Верховною Радою. Незрозуміло, хто у парламенті подав на розгляд проєкт закону про мобілізацію, який відправили на доопрацювання, оскільки ні Верховний головнокомандувач, ні головнокомандувач, ні Верховна Рада не затвердили і не оголосили принципів справедливої мобілізації. Українському громадянському суспільству потрібно виставити власні критерії призову до війська. Починаємо з принципів мобілізації. Ключове: мобілізація має бути справедливою. Політик або інший чиновник, який закликає до мобілізації, повинен мати моральне право на такі заклики. Якщо ваш син призовного віку перебуває за межами країни чи взагалі не має українського громадянства, то така людина під час війни не може бути на чолі країни чи у владі. Тож не має права говорити про мобілізацію. Те саме стосується народних депутатів, які голосуватимуть за проєкт закону про мобілізацію. Потрібно мати моральне право віддати голос за мобілізацію. Це питання моралі, честі. Без цього будь-який закон про мобілізацію навряд чи буде сприйнятий українським суспільством. Хто ж має бути мобілізований насамперед? Ті, хто давав присягу, клявся захищати інтереси українського народу. Поліціянти, НАБУ, Д Б Р, прокурори, митники. Молодих здорових поліцейських потрібно мобілізовувати, а їм на заміну мають прийти хлопці з пораненнями. Можна відновити на посадах відставних офіцерів, слідчих, оперів старшого віку. На багатьох ділянках замінити поліцейських можуть жінки. Мова йде не тільки про національну поліцію, а й про міграційну службу та багато інших підрозділів у структурі Ем Ве Ес. Бо коли кажуть, що є лише сто двадцять тисяч поліцейських за штатом, то не кажуть про інші структури Ем Ве Ес, де людей доволі багато. Чиновники, які також давали присягу служити українській нації, неправильно, коли в управліннях, відділах здорові чоловіки виконують функції, які під силу активним пенсіонерам Або жінкам. Потрібно ущільнити посадовий штат прикордонників Національної гвардії, Міністерства оборони. У міністра оборони дев'ять заступників. Міноборони повинно формувати політику, а не бути надбудовою над Збройними силами України. Не дублювати функції, бо в структурі Міноборони багато департаментів та управлінь, які є і у З С У. Тобто є багато підготовлених військовослужбовців, яких реально можна задіяти для ведення бойових дій. Саме мобілізація цих категорій призведе до того, що економіка не зупиниться повністю, бо комусь потрібно працювати у цивільних галузях. А сьогодні в селі на три трактори один тракторист, і той передпенсійного або пенсійного віку. Водіїв майже немає, і тут же бачимо роздуті адміністративні штати О Т Г, де здорових чоловіків більш ніж достатньо, і вони не виробляють продукт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.